Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу за номером 5 за юнітами 9 та 10. У першому завданні ви маєте обрати правильний варіант. Трішечки вам зменшую і обирайте, ще трішечки зменшую. Навіть іще, бо 11 відповіді не видно. Ось тепер все видно. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Exercise 2. Fill in the correct modal verb as in the example. Заповніть пропуски відповідним модальним дієсловом. Працюємо. Перевіряємо. Exercise 3. Complete the questions to which the words in bold are the answers, as in the example. Доповнити питання, до яких виділені слова є відповідями, як у зразку. Таке завдання ми з вами виконували на уроці, коли вивчали питання і питальні слова. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 4. Add question tags to the following statements. Додайте хвостики до наступних тверджень. Пам'ятаємо: плюс, мінус, мінус, плюс. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Exercise 5. Add questions and short answers as in the example. Поставте питання і дайте короткі відповіді, як у зразку. Ми це також виконували на уроці, коли вивчали питання. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 6. Ask questions to which the words in bold are the answers. Поставте питання, до яких слова, виділені слова є відповідями. Тут також буду вам зменшувати, тому що тут і текст, і питання. Значить, ось так ми зробимо. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо.
Exercise 7. Listen to a telephone conversation. A boy wants to speak to William, but he's not at home. For questions 1 to 5, complete the message to William. You will hear the conversation once, not twice. Слухаємо телефонну розмову. Хлопчик хоче поговорити з Вільямом, але його немає вдома. Для питань від першого по п'яте доповніть повідомлення, які адресовані Вільяму. Ми прослухаємо аудіо тільки один раз. Якщо вам треба більше, перемотуйте назад і слухайте. Слухаємо.
Progress Check 5, Exercise 7, page 105. Listen to a telephone conversation. A boy wants to speak to William, but he's not at home. For questions 1 to 5, complete the message to William. You will hear the conversation twice.
Hello?
Oh, hello. Can I speak to William, please?
I'm sorry, but William isn't here at the moment. Would you like to leave a message?
Yes, please. Can you tell him Toby Davis called?
Of course. Hold on a second. Let me write it down. Toby. Right. Can you spell your last name?
Davis. That's Davis. I'm a friend of William's, and I want to let him know that we have an important tennis match at Jefferson Park.
All right. When is that?
It's on Saturday, June the 10th at 3 p.m.
OK, that's the day after tomorrow. Should he meet you there?
No, please tell him to meet me at Ryerson Station at 2 o'clock so we can go together. And can you ask him if he could bring his extra tennis racket because mine is damaged?
Yes, of course.
Thank you very much. Bye.
Goodbye.
Перевіряємо. На цьому наша контрольна завершується. Наступного разу ми будемо розглядати з вами тему Infinitive and Gerund. Інфінітив та герундій. Обожнюю цю тему. Тому запрошую вас на наступне заняття для її розгляду. До побачення!